Всім привіт! З вами я, Анна Столяр. Я сьогодні хочу вам показати мій особистий щоденник номер 1. От він такий, на ньому написано One Day, така ніч. От. І він від фірми Міцар. Він формату А5 і має 8, 80 листів аркушів. От такий. Я змінила місце зйомки. Я тепер буду знімати на вікні. Ну, не на вікні, а на підвіконнику. Мені так здається, ясніше буде кадр і буде якось так цікавіше. Ну, давайте приступимо. <clears throat> Давай. Він у мене такий загрубий, і резинки я зняла. Скоро вже буду заводити новий. Тут секрет. І тут написано "стоп" і мій підпис. Далі, коли завела 28 грудня, 28 листопада 2014 рік. І ще не закінчила. Тут такий віршик я переклала на українську і такий розпечаточок. Тут номер 1, тут я розказую про себе, тут усіком закрита одна запись, усики вже порвались. Тут наклеєчка Губка Боб і така шляпка. Сьогодні, так, 28 листопада, п'ятниця 2014 року я завела цей щоденник, а сьогодні вже Новий рік! Всім з Новим роком! Ставте пальці вверх, хто любить Новий рік. От, тут такий лунтик і лав з'єднаний з сердечком. Тут мої бажання. На бантику написано 4, що і мати диск 7 з 4. І така наклеєчка ангелики. Тут це нельзя такий конвертик, і у ньому оцей віршик, який всі знають. От, ну, всі знають, хто дивиться різні відео, групи про особистий щоденник. От. Я вибачаюсь, це мій котик. Все, котик більше не буде няркати. От, далі отака штука. І розпечатка, і тут вона веде до цього. І можна за неї потягнути, не можна скотчі по боках, тому що наклеїчка відказалася вже. От. От. От так. І він ніби виходить з чизкейка.
От, і тут такий монстрик, це розпечаточка вузькі і отакий коректором зробила. Тут з розпечаточок от такий бантик, окулярки, гуськи і губки. Це були губки. І це така розпечаточка. Ну, це розпечаточки, що я назвала, а це з білого паперу А4 зроблено, розмальовано тілесним кольором з шию. Хто не розуміє, як це робити, пишіть мені внизу в коментарях. І волосся намалювала, я написала в Gangnam Style. Далі тут розова тема з лунтиком. Тут 29 листопада. Тут у мене в конвертику стоїть такий от торкс від мого клея інструкція. До Нового року, до 2015 року 33 дня. Тепер вже ні скільки днів. Це вже все на Новий рік буде вночі. Тут наклеїчка Губка Боб і Патрік, і тут кого я люблю і написано. От, а ну зараз я вам зроблю одну підставочку, щоб не падало. От тепер мій щоденник не впаде, я взяла таку підставочку для книжок. Тут запис за 29 листопада. І отакий конвертик, всередині така штука. Якщо ви чуєте пісню, це моя любима пісня «Шоколадка Україна». Тут I love you, няшка. Чому няшка? Тому що мого щоденника звати Няшка. Я це показала ззаді щоденника. От. От. Тут шифр. Тут перше слово вже перекладено. Тут надпись шифром, а тут ззаді сам шифр. Щоденник говорить. Це щоденник тут ніби в рамочці мені пише, а тут я йому відповідаю. Тоді що в мене не було кольорових ручок. Ой, тут сторіночка наклейок. От, тут Клео, Рапунцель, Білосніжка, Міла, Хізета, Губка Боб. Ціна мого щоденника це 8 гривень по-українськи. Сторінка наклейок, тут надпись. І тут вкладиші від кіндерів, тут така наклеїчка Губка Боб, вона вже відказала теж. І тут різні вкладиші. Ну я вам їх не буду показувати, тому що не маю коли. Не хочу, щоб відео затрималося. І хто хоче на вкладиші і на кіндери, то пишіть внизу в коментарях. І тут такі хвильки. Професія в майбутньому. Я хочу стати дизайнером моди. Суперово це суперово. Тут Рапунцель, лунтик і платтячко, така розпечаточка. А це наклейки.
Тут 7 грудня я розказувала від 7 грудня, це була неділя. Я розказувала від понеділка. Понеділка, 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 так? Я розказувала від понеділка. Ну, просто у мене були проблемки зі мною. <laughs> Тут що означає кожна буква моє слово. Г гарнюня, А активна, Н няшка, У українка, С смішна. М'який знак я написала дуже дурне слово. К крута і А акторка. І тут така розпечаточка, тут хах. І тут шифром написано, і навіть другим боком. І тут я ще маю написати. Або щось приклеїти. Тут я вчилась писати, малювати косички. Мене тато вчив. Мультики любимі. Так, тут у мене скрепками склеєні декілька сторіночок, але я вам думаю, буде цікаво. Скрепочка у мене зелена і синя. Тут мої любимі мультики. Тут всі персонажі мультика Monster High. Тут хлопці далі. І тут Ever After High я дуже мало написала. Просто я туди була не в настрої. І конвертик така їда. Тут куча класної розпечатки їди є. Тобто, от, наприклад, хлібчик, там бекон є. Ну, я думаю, не треба вам показувати. Хто хоче, то пишіть внизу в коментарі, я зніму відео на всі свої конвертики. Любимі канали. Перший сніг, це вже третій тепер сніг випав. Був перший сніг розтопився в жовтні, потім був другий сніг розтопився, і потім був третій сніг. От. А це був другий сніг, але я написала перший сніг, щоб було якось так класніше. Тут дуже величезний секрет, я це не буду показувати. І теж секрет. Все. Я йду скріпляти. Тут про котя Мурко і приїзд Коті 11 грудня, четвер. І тут новеньке вже пішло, а тут кекси. І тут розпечаточка різних кексиків теж. Знак ось такий, вкусняшки, розпечатки, таке жовте яєчко і кексик. Це жовта тема ще й. Головне, що мені треба. Тут написано. Тут дуже тверда сторінка. Такий конвертик. Там було написано YouTube всередині. Ну, то було взагалі для сторінка для YouTube мала бути, але не стала її робити, бо того, що в мене дуже мало підписників. І от така розпечаточка. Тут такі, таке, таке, таке. Я вже скоро нове буду ставити. На підкріплення я буду вам знімати відео. Або навіть на кінець. Любимі лаки. Тут.
Його ввела в руку. Волшебні советы. Журнала Вінкс вирізала, сторінка ще не дороблена. Тут я за 17 грудня казала. Тут сьогодні Миколая. От, тут все вже кольоровими ручками. Тут що він мені подарив? Навушники чорні, чорні, ленточки з паєтками і синьо-жовтим, в'язані шкарпетки, трусики, ківі, мандаринки, пакет цукерок. Тут шифром зашифровано, що я казала. І кольорові ручки. От кольоровими ручками звідси буду йти вже сама, сама, сама. Саме все кольоровими ручками. Тут отакий Губка Боб, це зошит вирізка. Тут День Святого Миколая, 19 грудня 2014 року, п'ятниця, був найкращим за всі 10 років. Моя музика ВК, такі формула така. Ось така моя любима музика. Тут секрет. Тут любимі свята, такі Губка Боба. Це ззаду цього зошита, оцього, що було спереді такий Губка Боб. Я ж там звідси бульбашку висила, писала, і там, де можеш підписувати зошит, то я буду там писати цитати. І такі ззаді були куча різних смайликів. Це дуже класний зошит, я вирізала там все з цього. Радість. От. Ну, у мене вже ця радість збулась. Випав третій сніг. Я вже пішла на Новий рік. Бабка може привезти подарки, це вже ще не здійснилось, тому що бабка не привезла подарки, бо там не було ляльок. І я буду їхати в метро. От. Тут такий арт Губка Боба, Патріка, Сенді, Краба, <laughs> Сквідварда і Геррі тут, і як його звати? Містер Крабс. Містер Крабс. Тут далі о, ні, тут що вийшло, що виграв майстер-шеф, зважені та щасливі, конвертики. Пишіть в коментарі, я зніму це відео. І тут різні кексики. І тут така хмаринка, ну, вона приклеєна. Тут має бути радуга. І тут далі все пішло, от такий арт. І далі все пішло, я вже приклеїла і тут буду писати. От такий, такий. Я приклеїла. Носик вчись. Такий, такий. О. Тут такий чай і запутана історія плаття придумала. І один секретик хочу вам показати. <laughs> Де це? І тут відгадка шифром. Це чесна відгадка, тут просто написано шифром, але тут відгадка.
Звісно ж, я свої секрети не дуже люблю показувати, але показала, щоб було більше підписників. От. І ззаді так. Ашка. Отакий мій був особистий щоденник. Підкріплення я зніму. Який буде особистий щоденник номер 2, теж зніму. Якщо буде 10 лайків, то я кину ссылочки на всі ці розпечаточки, які в мене ще лишились. Ну, і ще пишіть мені внизу в коментарі, на що ви хочете відео брос, чи ви хочете на мої розпечаточки для особистого щоденника, чи наклеїчки це самі, чи всі навіть речі, які я використовую для особистого щоденника. Хочу сказати одне: у мене немає декоративних скотчів, тому що я, як би сказати, не шукала в нас декоративних скотчів, ну, подивимось. Може, щось буде. Якісь скотчі знайду, ну, поки що не знайшла. От, якщо вам сподобалося відео, ставте пальці вверх, підписуйтесь на мій канал. Ще повторюю раз, у мене новорічна акція. Підписка на мій канал, і я вам підписуюся на ваш канал. Хто підписується на мій, я підпишуся на їхній. У мене лише один підписник. І я на його канал підписалася. Можете навіть запитати. Ну, це було все. Всім па-па-па-па. Хто хоче на ще якісь відео, які ще відео, то пишіть внизу в коментарі. Па-па!